Отож, погодка у нас видалася за ці <laughs> останні дві доби, погода помінялася декілька разів. Сьогодні зранку прочитала, що біля Говерли випав перший сніг, уявіть собі, двадцять четверте серпня. І так як ми не дуже далеко проживаємо, ну, відносно двісті кілометрів, то у нас дуже відчутно. Вночі, от зранку я встала, то було лише вісім градусів тепла і вітер. Хотіла зняти відео вам ще вчора, показати, що робила, але не склалося, бо тому що було дуже вітряно. Сподіваюся, сьогодні зможу зняти відео і розказати, які роботи вчора проробила, бо тому що, ну, на мій погляд, зробила я достатньо і хотіла з вами поділитися. Але поки що покажу вам, все забуваю, завжди часник. Дивіться, який гарний у мене декоративний часник. Ось такий часничок, бачите? Я його так і купляла, як декоративний часник. Він не дуже великий, але такі ніжні і тендітні квіточки. Дуже стійкий до вітру. Бачите, тримає такі тверденькі такі пагінці. Ну, така гарненька квіточка. Такі, яких, я так розумію, що це різновид аліума. Ну, цікава така рослинка. Взагалі-то, ну, подобається мені. Ну, та що ж, давайте я розкажу, що робила вчора. Ну, в першу чергу, звісно, покосила траву, трав, хоча трави особливо не було, але все рівно намагаюся її підкошувати, бо коли вона кошена, то, звісно, подвір'ячко виглядає більш охайний. По можливості я позбирала листячком, те, що з трави збираю листя, з квітів навіть з квітника самого не збираю, ось тут з трави позбирала і там на голій землі, де була можливість. До речі, гортензії вже, повернуся <laughs> крок назад, гортензії вже зовсім змінюють колір через те, що зміна різка нічних і денних температур, то гортензії дуже, дивіться, які вони вже зелені. Я не переймаюся, бо вона потім буде червона, це сорт такий. І бачу, що волотисті також, дивіться, вже рожевіє. Ось такі гарні має волоті. Також вже змінюю колір. Та ще тримається в кольорі. Так ось, перейдемо, що робила. Не можу просто не розказати про е, квіти, які вже бачу. Позбирала трохи листя вже. Помало-помало, тому що, бачите, ця черешня е, сипеться без перестанку, і тому намагаюся потрохи-потрохи робити цей порядок, тому що потім буде мені дуже важко, якщо залишити і водночасно випаде все листя, то в мене буде мені проблемно збирати його, ну і трава портиться.
Збирати його в мішки і портиться, звісно, трава під листям. Тут у мене все без змін, все гарненько, чудово себе почуває і поводить, не дивлячись на те, що прохолодно, але це така тимчасова прохолода, скоро е, на кінець тижня обіцяють знов потепління. Також я косила травичку тут, ось, підв'язала ще гортензії, щоб не були вони на землі, бачите, до опори. Подобається мені тут. Я вже підстригла ще раз, не вже, а ще раз підстригла хакуру нішики, тому що вона мала дуже довгі вже пагони, і під час вітру вона може роз, ну, вітром може, вітер її розколисувати, розгойдувати, <laughs> розколисувати, так сказала. Вітер буде її гойдати, і що не дуже гарно сказується на самі вербички, тому крім того, що вона прив'язана до опори, я все рівно її намагаюся тримати у формі, щоб вона не розгойдувалася вітром. Я вчора, е, я вже казала, що тут хотіла камінці. От бачите, завершила я, оце досипала тут камінці, ось тут і отут, тому що тут була раніше кора, але собаки і кішки тут полюбляють мені цю кору всю е, виносити на доріжку. І думаю я, чи не хочу я всю цю частинку, ось тут, де у мене кора, між е, лавандою і спірею, чи не хочу я тут обробити камінцями. Подумаю про це, але поки що ось так мені подобається. Ось. Тут з краю камінці, кора і хвойні рослинки декоративні. Так мені здається, що тут універсально воно так виглядає. Ось ця у мене гортензія також, як ви бачите, вже змінює колір. Вже вона кидає рожевим. Ну ось. До речі, мені здається, що цьогоріч вона тримається досить довго. Білою. Чи може так виглядає. Так, йду, покажу ось там те, що робила. Я прибирала цю частину квітника, тому що у мене розрісся дуже сильно стахіс на дві сторони. Минулого разу я вже це казала. Стахіс розрісся дуже сильно, і я Вирішила його підстригти з двох сторін. Зараз обійду, може так буде краще видно. Е, да, так буде видно краще. Ось так. Ось з цього боку, бачите, підрізала його з цієї сторони і з цієї сторони. Тут підсіяла травичку, щоб вона зазеленіла, тому що це моя помилка, що я дозволила йому так розростися, і це не було дуже гарно. Він лізе на траву, це не його місце, тому я стахіс підрізала з двох сторін і також з цієї і підсіяла траву. І з цієї сторони, якщо видно, тінь трохи падає, з цієї сторони під, сам, під самшитами я заступом обробила край. Коли ми контролюємо межу, межу, ось, бачите, тут краще видно, між квітником і травою, у кого є так, ну, таке сусідство, то тому воно, тоді воно виглядає більш охайнішим, коли рівненький край. Ну, так, на мій погляд, мені здається, що так воно краще, коли чіткий і рівний край між квітником, між землею і травою. Колись я про це вже розказувала. Це у мене, тут я трошки також вчора прибирала, це у мене свіжа нова ділянка, якою я дуже задоволена. Це зроблена у мене діляночка влітку, виходить. Ну, не всі рослини, звісно, хвойні у мене були там. Бачите, хвойні у мене були. Також взимку я пересадила троянди, коли була сприятлива погода, я розробляла ту діляночку і забрала з-під верби, з-під хакурані шики, я забрала була ці зелені троянди, висадила їх в рядочок і думала, що на цьому моя обійду з цієї сторони, буде краще видно. І мені так здавалося, що буде, ну, так мені було гарно. Даніка, два ялівця і деякі ось рослини тут, і барбарис з цього боку. Але влітку, і трояндочки, за хвойними трояндочки. Але влітку, коли дівчата вже розхвалювали свої троянди, так мені також захотілося, і я додала, перекопала цю частинку трішки, і ось там трішки, зробила більш чіткий такий прямокутник зелений, а тут досадила я рослинки. Я посадила три троянди, червону, тут посередині ще не квітую, ту біленьку. Я розділила свою е, вівсяницю, вівсяницю у мене є досить багато, по всьому подвір'ю, ось розділила. Посадила там такий яскравий акцент. Тут у мене пінесетум. Це неймовірно гарна трава, але через те, що я його пересадила, він цьогоріч більш такий, ну, невеликий. Він виросте більше. Пінесетум. Ось, і також я докупила от, е, шавлію.
Отак одна, друга і третя. І декілька камінців, ем, просапана земелька. І ось такий гарний у мене вийшла така, ну, мені подобається ця дуже діляночка. Я вже уявляю, як на наступний рік розростеться більш шавлія, і як ці троянди стануть більшими, то мені здається, що буде гарно. Також у мене тут, бачите, вербичка Хакура Нішики. Я її тримаю кулястою формою, але трошки вона на ніжки. Це донька ось цієї хакури. Ось. Чомусь не всі, не, не можу поняти, ще в чому причина, але чомусь не всі е, хакури Нішики у мене ніби приймаються, гарно зеленіють, а потім вмирають. Не знаю, ще не розібралася я, в чому проблема, але ця от хакура буде на ніжці. Це вона в мене вже другий сезон. Е, дуже гарні тепер у мене седуми, скоро вони будуть квітувати рожевим. Дуже гарна рослина, у неї єдиний недолік – це те, що вона дуже крихка. Тобто собаки пробіглися і гілку відламали, що неодноразово стається. Ну і от ось ці діляночки я приділила увагу, підсапала, поробила і ще робила порядок за парканом, вийду, зараз покажу. Хто зі мною давно, той бачив, як я весною робила цю діляночку. Ось, і тепер вже можна, бачити, похвастатися, дійсно дуже швидко вибрані рослини, які швидко наростають, і вже маю я отаку красу попри паркан. Тут я висадила рослини, сюди не купляла, всі рослинки мої, я сама розмножувала і як наслідок мала зайві рослинки. Звісно, седум дуже легко розмножується, дуже легко наростає. Тут у мене флокси шиловидні, ось. Весною вони дають такий яскравий акцент і потім залишаються ковриками. Лаванда вже квітувала у мене цьогоріч. Перший раз я її вже підстригла була влітку, і такі гарні кущики. Лаванда, барбариси. Також сама їх насаджувала. Тут у мене юка, з двох сторін у мене лілейники і також посередині седуми. Ну, з двох сторін седуми і лілейники. І ось так, така невелика діляночка, але вона потребує також завжди догляду. Мені подобається. Поки що не стригла барбариси, нічого не зачіпала. Нехай наростають, такі яскраві жовті. Бачите, їх видно здалеку. Більше нічого досаджувати не буду, ніякі тюльпани, нічого для того, щоб було легше доглядати і було б менше, бо якщо посаджу якісь весняні квіти, то потім прийдеться їх обрізати. А так, оце такі рослинки, які не потребують дуже багато догляду, але все рівно дуже приємно. Ну, юки мене радують з двох сторін.
Повернулася в подвір'я. Ну, що хочу сказати, все гарно, все чудово. Ось повернулася, ще хочу сказати декілька слів, що все ж таки, якщо все буде гаразд, то ніби домовилася, <laughs> я про це вже казала, ніби домовилася про те, що мені спилять цю черешню, яка вже на даний час додає мені лише клопоту, тому що вже ягід з неї практично немає, дерево велике, але воно... Ох, який вітер! Бачите? Дерево велике, але воно хворобливе, ягід практично немає, і крім того, що е, робить мені зайву тінь і ділиться своїми хворобами, щось стікає з тих листочків мені на квіти, то вже не приносить мені задоволення. Тому насаджено, посаджено вже два подіб, дві подібні черешеньки посаджені вже в саду, а ця прийняте рішення, що все ж таки вона буде спилена. Звісно, я поділюся з вами, переймаюся я про те, як мають спилити люди цю черешню, тому що ви бачите, що в мене кругом квіти і як це буде зроблено, але не хочу чекати осені, бо восени мені знов прийдеться мішками, дійсно мішками виносити це листя і, ну, усім поділюся. От все, що буде, усе розкажу про труднощі. Думаю, залишити, якщо буде ваша ласка, порадити мені в коментарях, думаю, залишити такий невеликий половину від того, що побілено, пеньок такий, для того, щоб класти якусь вазу. І, ну, так я думала покласти вазу з, або з квітами, або в майбутньому з водою для пташок. Якщо ви хочете мені щось порадити, то я з задоволенням почитаю вашу думку. Чи залишити мені цей пеньок? Бо я так розумію, що дуже низько його не вдасться спилити мені, ну, людям спилити це дерево дуже низько, тому що йде трохи на схил, ну, є свої труднощі, побачимо. Е, трохи мене бентежить, е, я не можу приймати такі якісь, ну, е, не то, щоб приймати, як це вірно сказати, багато в чому обмежена я в фізичному плані, що я не можу приймати таку участь, і мені треба покластися буде на чужих людей, як вони це мають зробити. І трохи мене це хвилює, скажімо так. Ну і все, ось це все, що я вчора робила. Дуже задоволена собою в плані того, що могла зробити, бо тому що на наступний тиждень вже починаємо копати картоплю, десь погода покаже. Я думаю, що наступний ні, але тижня два і вже почнемо ми копати картоплю. І це буде також проблемна, ну проблемна, не проблемна, але робота, яка буде потребувати часу. А поки що всім пока. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!